Олександрія втратила захисника. Загинув Владислав Володько. 32-річний військовий віддав життя 27 вересня під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку Донецької області. У нього залишилися батьки та дядько. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. 1 жовтня Олександрійська громада вшанувала пам'ять загиблих захисників і захисниць. На алеї пам'яті та біля пам'ятного хреста поруч із міською радою відбулося покладання квітів на знак шани всім, хто віддав життя за свободу та незалежність України. Участь у заході взяли міський голова Сергій Кузьменко, його заступники, голова РВА Ольга Коріненко, військовослужбовці, рятувальники, правоохоронці та родини полеглих героїв. О 9:00 громада долучилася до загальнонаціональної хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять тих, хто мужньо захищав країну та наближав нашу перемогу, пише прес-служба міської ради. В Олександрійській міській раді відбулася перша сесія молодіжного парламенту. 30 вересня в міській раді зібралися представники учнівського самоврядування всіх навчальних закладів міста. Учасниками стали учні 8-9 класів. Цей орган самоврядування існує вже понад 20 років, щоразу оновлюючи свій склад. Сьогодні його керівницею є Інна Кошель. На початку сесії секретар міської ради Вікторія Косяк ознайомила школярів із роботою міської ради, регламентом та особливостями проведення сесії. До Дня захисників та захисниць України учнівська та педагогічна спільнота ліцею номер 17 долучилася до благодійної акції на підтримку наших воїнів. У закладі було організовано збір необхідних речей – медикаментів, засобів гігієни, продуктів харчування та інших потрібних на фронті дарунків. Усе зібране з вдячністю та любов'ю передали волонтерському центру. Звідти воно вирушить до наших оборонців. Воїнівський ліцей Приютівської громади розпочав міжнародне партнерство зі школою з Шотландії. Учні долучилися до міжнародної програми, що реалізується за підтримки уряду Великої Британії. Співпраця передбачає спільні онлайн-зустрічі, обмін ідеями та знайомство з культурою обох країн. У рамках партнерства школярі з України та Великої Британії будуть працювати над спільним проєктом, присвяченим розвитку читання та дослідженню культури своїх громад. Програма дає можливість дітям удосконалити знання англійської мови, навчитися працювати в міжнародних командах, розвивати креативність та критичне мислення. Вже в суботу, 4 жовтня, День захисту тварин. Волонтери ГО «Зоодопомога» запрошують всіх охочих відвідати в цей день притулок для тварин. Цього дня можна вигуляти собак, пограти у вольєрі з котиками. В кожної собачки є свій нашийничок і повідець, але немає людини-куратора, тож ви можете стати тією людиною на день, на місяць або на життя.
Можна принести тваринкам смаколики, крупи чи м'ясні продукти, сухий чи вологий корм. Також потрібні дрова, пледи, ковдри, теплі лежаночки, одноразові пелюшки і донати. Це завжди актуально. Контактні телефони на сторінці ГО «Зоодопомога» або Олени Котової. Олександрійські спортсменки 27 вересня взяли участь у відкритому чемпіонаті Кубку Дніпропетровської області та турнірі Кубок Геннадія Горяїнова зі спортивної акробатики. У змаганнях взяли участь 230 акробатів з Дніпра, Покрова, Кривого Рогу, Олександрії, Миколаєва та Кам'янського. Наше місто представили 12 спортсменок відділення спортивної акробатики КДЮСШ номер 2. Золото вибороли жіноча пара Каміла Ласориб і Мілана Іващенко. Також в заліку олександрійок три срібних та одна бронзова медалі.